Щодо результатів, ну дивись, я сьогодні, в принципі, дивилася вже щодо Путіна. Він дав заяву свою щодо того, що
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
намагатися буду українську мову розмовляти добре, мене вже переконали вони всі, що треба українською розмовляти, але якщо десь буду проскакувати російська, ну вибачайте, вже як є, того що в мене зараз таке суржиком, знаєш, воно, ну вже як є. Коротше, Путін же дав заяву щодо того, що якщо ми йому віддамо Запорізьку, Донецьку, Херсонську і так далі області, да, то він зупиниться. Так ось карти показали, ну, карта диявола випала, тобто ми вже розуміємо те, що Путін бреше, як завжди, нічого нового не станеться. Путін завжди бреше в своїх обіцянках, він їх не виконує, в принципі. Ну, і не до того, що ми віддамо ніколи в житті. Я розумію, скільки там людей нас чекає. Україну, да? Я про те, що зараз він це спеціально зробив перед самітом миру, того, що там падає шестірка пентаклів і башня. Тобто шестірка пентаклів – це карта допомоги, і башня, ти розумієш, це хаос, ну, тобто зруйнування. Тобто вони не хотіли нам давати зброю через те, що ну вони жмуть, вони жмоти, вони не хочуть відривати від себе гроші і допомогу, да, давати. І він це ціленаправленно зробив перед самітом миру, для того, щоб вони стали в позу. Тобто карти натякають на те, що буде 50 на 50. Хтось там скаже, типу, ні, так не може бути, а хтось скаже, а чого вони не можуть відмовитися? Для того, щоб мир був. Буде ж мир, буде закінчення війни. Тобто чітко карти натякають на те, що, ну, як завжди. Коротше. Він спеціально.
То диво не станеться, і того, що ми там очікували грандіозних змін після саміту, на превеликий жаль, їх не відбудеться.
Давай, три карти. Чи будуть грандіозні зміни для України після саміту? Я навіть не оговорюю позитивні чи негативні. Давай так. Чи будуть якісь грандіозні зміни після саміту для України? Мені все одно, це негативні чи позитивні, просто покажіть. Три карти. Все. Дев'ятка мечів падає, туз пентаклів. Це про найбільша карта грошей, допомоги і так далі. Захисту, не знаю. І семірка кубків, ілюзії. Ну, тобто, що він є, це саміт, що його нема. Я не знаю. Шестірка мечів. Тобто, те ж саме падало зараз мені, коли я дивилася перший раз. Вони всіма способами намагаються злиняти, да, щоб тільки не дати, щоб тільки десь обмежити, щоб тільки вони знаходять причини. Слідуюча в них причина, знаєш, яка буде? Ну, Путін же сказав, що він, блін, зупиниться, війну зупинить. Буде мир. А ви ось так, це буде слід. Я тобі прямо ось, не знаю, голову на відсіч даю, що так воно і буде. Нехай не всі. Можливо, це буде не прямо, знаєш, якось там публічно і в новинах не будуть про це. Хоча я впевнена, що в новинах про це писати будуть. Знайдеться якийсь довбень, який скаже 100% про те, що їм вже дали, типу, знаєш, ось предложення зробили, а вони, типу, ні.
Їм що, все одно на весь світ, що війна йде? Їм що, все одно, що люди гинуть? Це буде 100% так. Прям відчуваю.
На превеликий жаль. Тим не менш, бачимо, що ворог більш частіше в нас зараз тривоги, майже всі вони супроводжуються обстрілами по території України. Після саміту миру будуть масовані обстріли, інтенсивні?
Я думаю, що загострення буде. Того, що я дивлюсь всю Україну, мені вся Україна червона. Тобто навіть Захід фонить. Давай зараз по три карти. Чи вони будуть масованіші, чи вони її притихнуть, ну, не притихнуть. Зараз. Саміт миру, карта світу падає. Бачиш, вона завжди зараз падає на саміт миру. Ну, карта світу, мир. Карта називається мир. Карта башні зразу. Або під час саміту, або після. Десь воно прям буде дуже близько. Карта башні падає. Хороших новин. Що тільки що було, пропало, появилось, пропало, появилось.
Так.
Не к хорошим новостям.
Тобто такий червень місяць буде досить активний в плані наступальних та обстрілів з боку Росії.
Які території України зараз найбільш загострені, ну, найбільш небезпечніші зараз до кінця червня? Втрачені зразу показує п'ятірка кубків про втрату. Втрачені території, я так розумію, це про окупацію. Окуповані території, області, ось падає, області окупованих територій. Ще. Баллистика будет лететь, кстати. Кстати, вот опять карта мира. Или саммит, или после саммита баллистика. Да, это что это? Что здесь? Возле воды где-то. Вода. Лодка падает. Ну, туз кубків падає, конечно же.
На превеликий жаль.
Угу.
А також знаємо, що КНДР відправили до РФ контейнери і подейкують, що там, власне, можуть міститися майже 5 мільйонів артилерійських снарядів. Чи дійсно таку кількість було надіслано в РФ?
5 мільйонів снарядів.
Угу.
Думаю, менше. Двійка мечів падає, шестірка пентаклів. Не думаю, що така кількість. Десь там прибрехали вони. Менше. Але це нас не радує. Але є, але є.
Так, але тим не менш будуть вони використовувати в намірах, використовувати найближчим часом їх.
Да. Рицарь мечів падає, туз пентаклів, семірка жезлів і смерть. Тобто тут вже йдеться про ці. Рыцарь мечей. То, что артиллерия наш бьет, бьет на ближайшей дистанции, я так понимаю, с земли, правильно? То есть оно вот. Рыцарь мечей часто на артиллерию падает. Карта смерти, да. Сразу так. Запорізька область. Карта смерті часто до Запорізької падає, до речі. Того, що там є станція. Харківська, Запорізька, ось там.
Тобто загострення найближчим часом відбудеться на цих територіях.
Да. Я вважаю, що так.
Наскільки успішним будуть ці наступальні операції з боку РФ на цій області?
Запорізька, в принципі, вже сказала, що там вже почали наступ вони. Ще воно буде, але мені здається, що десь там буде воно где-то с конца июня или с начала июля там будет обострение. По Харьковской области, опять-таки, смотря что, потому что где-то лучше стало, где-то хуже. То есть оно, видишь, как-то так. Они же расширяют фронт. То есть на Харьковской области они будут еще расширять фронт. По Херсонской области то же самое. Думаю, июль плюс-минус Запорожьем. Где-то там в одно время оно будет. Хотя они штурмовали уже какой-то остров, уже было что-то. Мне кажется, все с июлем связано. Потому что я часто смотрю, вот, и второй месяц падает. То есть много чего с июлем сейчас связано. Червень, липень, липень.
Угу. Досить складним буде місяцем для України, так?
Так.
Ну тоді ближче до липня вже будемо дивитися реальні загрози, для чого будуть існувати.
Ну, по наступальним так, треба там трішки дивитися, тому що мені здається, воно кудись туди на початок липня десь.
У нас глядачка дуже просила подивитися Богодухів Харківської області по обстрілах і по наступу з боку ворога і ризику окупації.
Богодухів, покажіть нам, будь ласка, по обстрілу.
Це Харківська область, да?
Так.
Загроза місту є, обстрілювати будуть, але не можу сказати причину того, що, ну, є тут секрет один. Не можу.
Чи є на меті у ворога окупація цього міста і чи дійсно спробують вони це зробити?
Добре. Чи є на меті у ворога окупацію? Зараз ні. Четвірка мечів і карта магу.